Кислотні опади робили Бобурчак Назар та Вергун Павло, одинадцять М. Вступ. Кислотний дощ – це атмосферні опади, що містять кислоту. Ми розповімо про те, звідки вони беруться, як впливають на навколишнє середовище та людину, і як можна уникнути їх негативного впливу.
Причини виникнення. Кислотні дощі можуть виникати через природні явища, такі як виверження вулканів або гниття великих мас рослинності. Однак найчастіше причиною їх утворення є людська діяльність. Основними джерелами кислотності є вугільні електростанції, промислові підприємства, тваринницькі комплекси та автомобілі.
Хімічний процес. У процесі спалювання викопного палива в атмосферу викидаються оксиди сірки та азоту. Вони взаємодіють з водою, киснем та іншими речовинами, утворюючи сірчану, азотну та вугільну кислоти. Ці сполуки можуть переноситися вітром на сотні кілометрів, перш ніж сконденсуватися і випадуть на землю у вигляді опадів.
Вимірювання кислотності. Кислотність вимірюється за шкалою pH від нуля до чотирнадцяти. Значення pH сім вважається нейтральним, наприклад, питна вода має pH сім. У чистого дощу pH становить приблизно п'ять цілих шість десятих. Кислотний дощ може мати pH три або навіть два, що можна порівняти з оцтом чи лимонним соком.
Вплив на екологію. Кислотний дощ завдає значної шкоди водним екосистемам, знижуючи кислотність озер, річок та струмків, що призводить до загибелі риб і порушення харчових ланцюгів. Рослини також страждають, пошкоджуються листя, кора і кореневі системи, що робить їх вразливими до хвороб і несприятливих погодних умов. Ґрунт втрачає поживні речовини, такі як кальцій і магній, що зменшує його родючість.
Вплив на будівлі та людину. Кислотний дощ пошкоджує будівельні матеріали, такі як вапняк і мармур, прискорює корозію металів. Для людини кислота не становить прямої загрози, але речовини, що містяться в дощах, можуть подразнювати дихальні шляхи та підвищувати ризик захворювань дихальної та серцево-судинної системи.
Вплив війни на кислотні дощі. Війна значно збільшує ризик утворення кислотних дощів через масові викиди шкідливих речовин в атмосферу. Вибухи, пожежі, руйнування промислових об'єктів та транспортування військової техніки сприяють підвищенню рівня оксидів сірки та азоту, які є основними причинами кислотних дощів.
Під час бомбардувань та артилерійських ударів горять нафтові сховища, хімічні заводи та електростанції, що викидає в повітря величезну кількість токсичних газів. Танки, літаки, військові кораблі та інша техніка споживають великі обсяги пального, посилюючи забруднення. Також використання боєприпасів із хімічними речовинами може спричиняти додаткове підкислення опадів.
У регіонах активних бойових дій кислотні дощі ще більше погіршують екологічну ситуацію, завдаючи шкоди річкам, озерам, ґрунтам та лісам. Це ускладнює відновлення природи після війни, знижує врожайність сільськогосподарських угідь та негативно впливає на здоров'я місцевого населення.
Як уникнути кислотних дощів? Основний принцип – це зменшити викиди шкідливих речовин, перехід на відновлювальні джерела енергії та скорочення використання викопного палива може зменшити кількість забруднених опадів і зберегти екологію планети.